Давайте я вже нарешті розкажу вам, чому не може бути стандартного прайсу на торт. Є цілий список, за що кондитери можуть брати доплату. Перше – це складні декори, ручна ліпка з мастики або шоколадні фігурки, квіти, три де-декор. Це може бути зображення на цукровому або вафельному папері, які, наприклад, дуже часто замовляють. Або варіант із ізомальтом, льодяники чи сфери. Друге – сезонність. Якщо ви хочете ягоди на торті взимку або ягоди на торті влітку, це зовсім різна ціна, і це теж треба враховувати. Третє. Якщо торт великий або має більше ніж один ярус, це теж додаткова ціна. Це одна з причин, чому весільні торти дорожчі, бо за конструкцію треба платити, щоб витримав торт доставку або погодні умови, типу як жара. Четверте – терміновість. Замовлення в останній момент тягне за собою мою роботу зверхнормово, і тому я беру вищу ціну. П'яте – доставка. Вона у мене не входить в вартість, але інколи я сама роблю доставку, якщо це, наприклад, весільний торт. І, звичайно, теж беру доплату за це. Але є й декори, які входять в вартість. Розкажу наступному.